тридцятого вересня представники Де Ес Ен Ес разом з посадовцями міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко побували у загальноосвітній школі номер тринадцять. Разом з батьками учнів та адміністрацією школи посадовці оглянули одне з приміщень, яке потенційно можна використовувати як укриття для дітей та вчителів, адже заклад своєї захисної споруди не має. Наразі, поки вирішується питання щодо облаштування укриття у навчальному закладі, батьки учнів запропонували тимчасову альтернативу, адже і вони, і діти хочуть повернутись до навчання офлайн. Тому запросили фахівців, які оцінили варіант приміщення, дали свої висновки та рекомендації.
На сьогодні питання підготовки захисних споруд у закладах освіти, дитячих садках, звичайно, як це питання першочергове для міської ради. Я вже неодноразово говорила, що є такі, є такі серйозні проблеми, це стосується тих загальноосвітніх шкіл, які взагалі не мають захисних споруд, не мають підвалів, чи не мають ПРУ, це протирадіаційних укриттів, чи не мають того самого сховища. Не, не, неодноразово ми вже говорили про те, що і батьки, і колектив загальноосвітньої школи номер тринадцять дуже хочуть навчатися, особливо початкові класи, та й не тільки, і старші класи. Тому неодноразово ми бували на цій території, дивилися якісь, якісь на території, які знаходяться підвали, але абсолютно вони не підходять. Розглянулося питання це на засіданні бюджетної комісії, і комісія бюджетна проголосувала про виділення коштів для виготовлення кошторисної документації, це щодо облаштування нової споруди. Але, звичайно, що на сьогодні батьки і та і колектив наполягає, що вже треба сьогодні навчатися діткам. Тому ще раз ми приїхали, ми подивилися на одне із приміщень, яке прибудоване до школи. Приїхали ми з представниками з комісії, з представниками Де Ес Ен Ес. І на сьогодні вирішено, що можна відремонтувати це приміщення, щоб найближчим часом дітки пішли до школи і навчалися, сіли за парти і навчалися очно. То, я думаю, за активності і батьків, а батьки тут, бачу, дуже активні, це приміщення буде відремонтовано і найближчим часом дітки сядуть за парти.